Показую вам трошки маточників на наступний рік. Подивіться на цю зелену красу. Коли розпуститься повністю, покажу. Ось такі помпончики. Теж буде в наступному році. Подивіться, які це гілочки. Така розовенька помпон. Дуже гарна буде ромашка розовенька. Ромашка ось така світла. Зелена серединка велика, потім покажу. Ось така теж буде ромашечка. Дуже гарнезна. Ось ця краса теж, подивіться, гіллячкова. Я вже неї підв'язала, бо вона нереально велика. Ось такі в неї суцвіття у деревині. Ось, допустимо, одне суцвіття. Ось таке. Квітка дуже красива. Це все маточник на слідуючий рік. І тут у мене ще ось така красотуха є. Це мультифлора. Теж мій маточник.